У Донецьку антимайдан понад три тисячі людей з георгіївськими та білими стрічками зібралися під облдержадміністрацією, аби захистити її від ймовірного штурму. Донбас! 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 Ми зібрались для того, щоб захистити інтереси Донбасу. Значить, наша політична креда ми проти воров з партії регіонів, ми проти фашистського безпреділу, який зараз в Києві. Значит, как юрист могу заявить, что все законы, принятые в Верховной Раде, являются фикцией в том плане, что они нелегитимны. Попробуем, значит, своих людей во власть двинуть. Это раз. Во вторых, ну если придут сюда правый сектор, или если придет сюда э, свобода, естественно, встанем на защиту Донбасса, на защиту своих семей, защиту русского народа и русских семей. Аружя у нас нету. Поруч біля монумента Шевченку євромайданівці вшановували пам'ять загиблих у Києві. Переконували, що штурмувати нічого не будуть. Хочу офіційно заявити, що ні, ні свобода, ні якісь там міфічні сотні бандерівців. Жодної адміністрації, будь-то обладміністрація, чи якісь там метаміські адміністрації штурмувати не збирається. Головний міліціонер Донецька запевнив, що силовики не допустять сутичок через політику. Після Харкова, Луганська, та ті люди, які вийшли, самоорганізувалися. ви бачите прекрасно. Здесь нету спортивного тут різні люди. є і жінки, і люди... І вони прийшли защищать обол з адміністрації. Почому, бо тому, що хто -то в сітях запустив, що її сьогодні будуть штурмувати. Я не подав рапорт, я не ушов нікуди, я не спрятався. Я нахожусь И моя задача э, е, безопасность граждан. Проте заворушення тривають. У Донецьку розгромили офіс обласної організації партії Удар викрали частину документів і техніки. На місці вже працює слідча група. Дуже багато мібілі розбиті. Всі техніки, яка наході в офісі, була розбита. Пропали кілька ноутбуків жесткий диск с информацией, также сейф, железный сейф, он 50 килограмм весит, вот его тоже унесли, видать не смогли взломать и увезли с собой. Водночас у мэрии Донецка підтримали перезавантаження української влади. Сьогодні очевидно то, що партія регіонів має очиститися від тих лідерів, які несли фальш і ложь в себе, визначити Тих людей, которым можна довіряти, ті, хто не придавав людей, і нужно готуватися к президентским выборам. і ні в коем случае не строить вертикаль во главе с единоличным лідером. Нагадаю, вчора у Донецьку оголосили про формування власної самооборони, аби захистити правопорядок у місті. До східного фронту записалося кілька сот добровольців. Юлія новини, телеканал Бізнес.